Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. В ніч на 1 серпня росіяни знову атакували Україну шахедами. Повітряні сили звітують, що збили усі 7 безпілотників вбивць. Уламки ворожого залізяччя поранили двох людей на Київщині. 10 категорій українців від сьогодні втратили право на відстрочку від мобілізації. Перелік оприлюднили на сайті Міноборони. Нацбанк починає вилучати з обігу банкноти номіналом 500 гривень зразків 2003-2007 років, а держава вперше оголосила тендер на закупівлю FPV-дронів українського виробництва. Деталі розповімо у традиційному огляді подій доби, що минає. Розпочинаємо звично зі зведень обласних військових адміністрацій. Повідомлення про вбитих і скалічених росіянами цивільних 1 серпня маємо ледь не з усіх прифронтових регіонів. Дніпропетровщина звітує про двох загиблих і одного пораненого. 10 цивільних постраждали на Донеччині, двох людей московити скалічили на Харківщині. По одному пораненому цивільному внаслідок російських обстрілів цієї доби у Херсонській, Запорізькій та Сумській областях. Луганщина – це Україна, і активісти руху «Жовта стрічка» чи не щодня нагадують про це окупантам. Такі саморобні плакати ті, хто зараз під окупацією, розклеюють на афішах, деревах і парканах у захоплених ворогом містах та селах регіону. Українських виробників дронів запрошують подавати свої розробки на торги і тим самим підсилювати сили оборони. Тендер на закупівлю українських камікадзе держава оголосила вперше, повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Торги відбудуться менше ніж за місяць через Прозоро. Країна закупить FPV, які використовують машинний зір для донаведення на ціль. І у продовження теми сучасних технологій на цих світлинах Наталія Березова з Ірпеня стоїть поруч зі своєю новою оселею, першим в Україні будинком, який звели за допомогою 3D-принтера. Збудувати дім для неї та доньок планував чоловік, але загинув на війні. Тож його мрію втілили у межах проєкту «Об'єднані заради перемоги». Львівські шахтарі сьогодні пікетували Міністерство енергетики через борги із зарплати, повідомляє обласна організація профспілки працівників вугільної промисловості України. Борг перед гірниками ДП «Львіввугілля» становить 510 мільйонів гривень. Окрім термінової виплати заборгованості, шахтарі вимагають забезпечити стабільний збут вугілля та передбачити кошти на заміну зношеного гірничного обладнання і техніки. А наостанок Україна завоювала другу медаль на Олімпійських іграх. Срібло з Парижу привезе стрілець Сергій Куліш, який здобув цю нагороду у стрільбі з малокаліберної гвинтівки із трьох положень на дистанції 50 метрів.
З початку року на Львівщині виявили понад півсотні дітей, які живуть в неблагополучних родинах або перебувають поза батьківською увагою. Цю статистику працівники служб у справах дітей оприлюднили після того, як обстежили понад 1500 сімей.
З початку 2024 року працівники соціальних служб та поліції здійснили майже 1000 рейдів, під час яких виявили 67 дітей. Частину хлопців та дівчат знайшли просто неба, без батьківської опіки, інших – у неблагополучних сім'ях.
Неблагополучна сім'я – це сім'я, яка образно має там дітей або не має дітей, веде там асоціальний спосіб життя, не працюють, не є соціалізовані в суспільство. І, відповідно, якщо має дітей, там собі не виховує тих дітей, відповідно, ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків.
Найчастіше дітей повертають батькам. Тата і маму, які не догледіли своїх чад, попереджають або ж притягують до відповідальності. Станом на сьогодні на Львівщині є понад 2000 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Найбільше дітей виявляється в містах, де є колія, де є залізниця, де вони можуть переміщатись, де є вузлові автостанції.
Не минуло й 8 років, як ми можемо сказати нашим телеглядачам, що сміттєпереробний завод у Львові таки будують. Показати сам процес спорудження нашим журналістам неодноразово відмовляли, щоразу з інших причин. Останнє з міркувань безпеки, бо ж повномасштабна війна. Згодом міський голова Львова Андрій Садовий публічно пообіцяв, що нас точно запросять на Пластову 13. І цього разу обіцянки таки дотримався. Тож на якому етапі будівництво такого довгоочікуваного для львів'ян сміттєпереробного заводу? Дивіться в матеріалі Марини Венцурик.
Все сміття, яке буде у Львові, воно буде сортуватися в одному місці. Це територія близько 6 гектарів. Тобто це територія, яка в майбутньому буде фактично таким великим хабом сміттєпереробного заводу. На сьогоднішній момент загальнобудівельних робіт зроблено на 63%.
Це є, можна сказати, повноцінно перший механіко-біологічний комплекс є в Україні, зроблений по всіх європейських директивах, і, відповідно, він не допускає, щоб ні в атмосферу, ніякі стоки технологічні не попадали. Повністю всі запахи, все забирається за допомогою системи як вентиляції, і останній це йде як оцей біофільтр, який в себе впитує.
Нагадаю, що спершу загальна вартість проєкту становила приблизно 35 мільйонів євро.
Це кошти, виділені в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Це був кредит у розмірі 25 мільйонів євро і 10 мільйонів грантових коштів. Тобто 10 мільйонів грантових коштів це було закуплено обладнання, яке фактично доставляється сюди, і 25 мільйонів євро було потрачено частково на даний об'єкт і частково на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища.
Зрештою, передбачених проєктом 35 мільйонів євро забракло. Тож з'явилися нові розрахунки.
Вартість дофінансування повинна складатись порядка 700 мільйонів гривень.
Тобто понад 15 мільйонів євро. Відтак, загальна вартість проєкту вже понад 50 мільйонів євро. Де ж братимуть кошти?
Мова йде про виділення коштів від міста у розмірі 100 мільйонів гривень. Ці кошти, якими місто буде дофінансовувати даний проект.
Але, як бачимо, за результатами сесії 30 липня до ідеї дофінансування депутати міської ради ставляться скептично.
Це ми чергове, скажімо так, підставляємо плече тому прекрасному, в кавичках, менеджменту, який перед тим погано порахував, ну а зараз ми мусимо добудувати.
Нам потрібно також більше інформації, це строки реалізації проекту і строки виконання робіт, а також види робіт і їхні вартості.
Поки що черговий кредит на добудову сміттєпереробного заводу депутати не погодили. Питання відклали до наступної сесії. На сміттєпереробному заводі планують переробляти 250 тисяч тонн сміття в рік, що, згідно з прогнозами, має повністю задовольнити потреби всієї Львівської територіальної громади. Органічні відходи на території цього хабу вже переробляють на компостувальній станції.
Тверді побутові відходи, власне, будуть сортуватися і ділитися на дві фракції. Тобто це є фракція та, яка буде мати економічну значимість, тобто це є фактично РДФ-паливо. Ну і друга фракція – це залишки, які будуть залишатися для утилізації на полігонах в майбутньому.
Зараз же ми бачимо різні етапи спорудження тунелів, де в середньому від 8 до 12 днів осушуватимуть сміття. Загалом таких збудують 24. Із отриманої в результаті біообробки сировини виготовлятимуть РДФ. Це абревіатура Refuse Derived Fuel, тобто палива, отриманого з відходів. Це альтернатива бурому вугіллю та газу.
За допомогою біології забирається 30% всього відходів. І РДФ у нас складе також до 30%. Вторинки ми розраховуємо, що такої, як від після очистки змішаних відходів, буде невелика частина в районі до 5%.
Після біообробки відходи ділитимуть на декілька фракцій. Одна з них, технічний компост, попередньо становитиме майже 25% усіх перероблених відходів.
Основна мета – це є мінімізувати подачу на полігон і максимально переробити і повторно використати матеріал, який ми можемо.
Згідно з підрахунками, на полігони планують вивезти і захоронити приблизно 13% від усього сміття. На які саме сміттярки, поки що не кажуть. Тож коли ж запрацює сміттєпереробний завод? Пригадаємо обіцянки керівництва міста.
Орієнтовно 3 роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Якщо ми цього не зробимо, грош нам ціна. Нема тоді, що мені тут робити, і вам нема що тут робити, шановні колеги.
Ми плануємо в цьому році приступити до початкових робіт по будівництву заводу. Такий завод будується 2 роки.
Але й ні за 2, ні за 7 років після цих слів завод так і не збудували. Укотре запитуємо, то коли ж? У відповідь директор ЛКП «Зелене місто» називає нам орієнтовну дату. І знову іншу.
В кінці лютого 2025 року ми сподіваємося, цей завод буде вже добудований.
Чому наскільки зсовується термін здачі проєкту?
Цей проект совається фактично тільки через питання війни. По суті, з 2022 року проект був частково заморожений. Потім частково відновлені роботи, але які теж обмежувалися відсутністю світла, потім відсутністю працівників, пізніше через відсутність стабільного фінансування.
Сподіваємося, що до кінця лютого 2025 року завод таки збудують. Як кажуть, чекали 8 років, почекаємо ще 2. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
При згадці про сир більшість уявить кисломолочний або твердий. Проте крафтові виробники Львівщини знають такі сирні таємниці, перед якими не встоять навіть найвибагливіші поціновувачі цього продукту. Як народжується крафтовий сир та в чому його унікальність, у репортажі Олесі Когутич.
Напівтверді, плісняві, смажені, мариновані з афинами, чорнилом каракатиці, горіхами, тархуном, ялівцем – це усе крафтові сири. Кожен зі своєю родзинкою чи то перчинкою. Однак є в них і дещо спільне – уся продукція виготовлена з любов'ю.
На Львівщині працює понад 100 виробників крафтової продукції, а серед них десь близько 20-30% це займаються виробництвом молочної продукції, переробкою молочної продукції, зокрема сирами. Сири, які виготовляють наші крафтові виробники, вони мають власну рецептуру. Частіше за все це проекти, які впроваджені людьми, які поїхали, навчилися за кордоном, приїхали сюди і, використовуючи вже ресурси природні, кліматичні, смачне українське молоко, виготовляють за власно розробленими рецептурами сири.
Одним із таких крафтових виробників є сироварня «Гарбузовий рай». Ігор Рева разом із родиною залишив Львів, роботу стоматолога, переїхав у село Мільчиці Городоцького району, врятував від розбору на цеглу 150-річну будівлю австро-угорської школи, відреставрував приміщення та організував у ньому сироварню. У кожному виді сиру з гарбузового раю відчувається частинка природи та безмежна любов їхніх авторів.
90% наших сирів – це авторські сири. Відповідно, назви в них так само авторські. Тобто це там Говерла, є лісова пісня, це цих два сири, які взяли срібну нагороду на чемпіонаті світу в Норвегії минулого року.
Ферментація сиру – таємничий процес, відомий лише справжнім сироварам. Від неї залежить консистенція, аромат, смак, вигляд та післясмакові властивості, якими можна підкорити найвибагливіших гурманів.
У цьому переконані Вікторія та Ярослав Книші, засновники львівської сироварні «Джерсей», що у селі Селисько Пустомитівського району. Вікторія неодноразово їздила за кордон, аби розгадати таємниці тамтешніх сироварів. В асортименті «Джерсею» сири грушка, писанка, швейцарський монте, класичні французькі з митими скоринками. А нещодавно з'явився англійський.
Це є сир, зварений за класичною справжньою рецептурою старовинною англійських чеддерів. Він витриманий вже рік часу. Ми його варили минулого літа після навчання у Німеччині. Він є зараз, здається, що це просто скоринка. Ні, це є тканина, яка змочена в розтопленому смальці.
Щоб виготовляти смачні сири, потрібні не лише знання та обладнання, але й якісна сировина. У Джерсею з цим проблем немає, адже закуповують молоко у сусідньому молочному господарстві, де утримують більше 200 корів. Вони тут вільно випасаються від ранньої весни і до пізньої осені.
Переважають в нас породи джерсей, як ви бачите, і гольштин. І дякуючи такому, як то кажуть, міксу, ми маємо смачне поживне молоко і його багато. Тому що джерсеї дають молоко з жирністю 5 і більше, а гольштини дають багато молока.
Споживачі, які відкрили для себе крафтову продукцію, обов'язково її оцінять. Вона лімітована, відтак трохи дорожча. Але той, хто хоч раз її скуштував, неодмінно захоче посмакувати нею знову, бо палітра смаків різноманітна, а підтримка наших крафтовиків економічно важлива. Олеся Когутич, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Таким був інформаційний четвер у огляді Першого західного. Побачимося з вами вже завтра. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.